80 тисяч американських доларів коштує ділянка правильної прямокутної форми 30 на 70 метрів з будиночком на території 10 на 12 метрів. Для чого ця діляночка? Ця ділянка для того, щоб побудувати в цій прекрасній такій місцині супер прикольний міні-комплекс для здачі в оренду класних сучасних отаких барнхаусів, які зараз дуже популярні. В чому переваги ділянки? В тому, що вона вся на підвищенні знаходиться, гарні сусіди, шикарний краєвид. Подивіться, яка краса. Ну і дуже класна ціна 80 тисяч американських доларів. І тут можна збудувати, є готовий проект на бурштиновий ретрит. Три будинки. Тут ставиться три будинки з виглядом на гори. І оцей можна взяти під реконструкцію або повністю його знести і побудувати новий. Ну, він ще проводили діагностику, він ще в досить непоганому стані. Більше інформації про нерухомість і як її пов'язати з бурштином в описі до мого відео.